Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер п'ятсот двадцять п'ять і завдання у нас наступне. Власна швидкість катера дорівнює п'ятнадцять кілометрів на годину, а швидкість течії річки три кілометри на годину. Треба знайти і дано чотири завдання. Давайте е, почергово будемо е, розв'язувати кожне з них. І так, в першому завданні треба знайти швидкість катера за течією річки. Ну, о, е, треба сказати, що о, швидкість катера за течією річки, вона складається з двох компонентів. Перша компонента – це власна швидкість катера і е, е, швидкість течії річки. Треба, е, щоб знайти швидкість катера за течією річки, запишемо ві один. Індекс один буде відноситися у нас до номера завдання ві один. У нас буде дорівнювати власна швидкість катера, це п'ятнадцять кілометрів на годину. І оскільки е, він е, тече за течією річки, рухається за течією річки, то треба додати ще швидкість течії річки, тобто три кілометри за годину. п'ятнадцять плюс три – це вісімнадцять кілометрів за годину. Так, давайте тепер розглянемо друге завдання. Треба знайти швидкість катера проти течії річки. Ну, як ми домовились, швидкість катера – це друге завдання, ві два дорівнює. В цьому випадку о, швидкість катера, так, буде складати із власної швидкості катера, так, яка дорівнює п'ятнадцять кілометрів за годину. А от е, оскільки він е, рухається проти течії річки, то е, в даному випадку е, річка оказує, е, виказує опір руху е, катера, так, і тут же треба е, відняти е, швидкість течії річки, тобто мінус три. Це буде дванадцять одиниці кілометрів за годину. Так, третє завдання. Треба знайти шлях, який подолає катер за три години і за течією річки. І так, шлях. Як ми знаємо, шлях він в даному випадку це S, позначається з індексом три, це відноситься до третього завдання. Це є Швидкість помножити на час. Так, швидкість. Е, у нас тут сказано, що катер, так, рухається за течією річки. Швидкість ми знайшли раніше. Швидкість катеру за течією річки – це із першого завдання, тобто це швидкість ві один помножити за три години. В даному випадку час береться з умови третього завдання, тобто час те три. Дорівнює ві один у нас це вісімнадцять кілометрів за годину. Треба помножити на час на три, тобто вісімнадцять на три. Це можна зробити усно, а можна зробити таким чином. Розкласти вісімнадцять на десять плюс вісім, помножити на три. Розкрити дужки, це десять помножити на три плюс вісім помножити на три дорівнює. десять помножити на три це тридцять, плюс вісім на три двадцять чотири. тридцять плюс двадцять чотири це буде п'ятдесят чотири, і тут ми запишемо одиниці кілометри. Так, в четвертому завданні треба знайти шлях, який подолає катер за дві години проти течії річки. І так, тут у нас ес чотири буде дорівнювати. Треба а, швидкість катера, який рухається проти течії річки. Це ми знайшли цю швидкість у другому завданні, тобто це ві два помножити на час із нашого поточного завдання те чотири. Так, значить, швидкість катера проти течії річки це у нас дванадцять кілометрів за годину. Треба помножити на час із умов четвертого завдання на два, на дві години дорівнює. Ну і тут дванадцять на два це двадцять чотири і одиниці кілометри. І так, давайте запишемо відповіді нашої вправи. І так, в першому завданні відповідь вісімнадцять. Пишемо кілометри за годину. Для другого завдання це дванадцять кілометрів за годину. Для третього завдання шлях це п'ятдесят чотири кілометри. І для четвертого завдання це двадцять чотири кілометри. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.